За гуманітарним набором для півторамісячної доньки до волонтерського штабу «Шахіна» прийшла переселенка з Покровська Світлана Морока. Жінка каже, з середини квітня мешкають з родиною у селі на Вінниччині. В інтернеті побачили інформацію про волонтерський штаб, звернулися по допомогу.
Чому приїхала, то ми є, на дитину, що дитина росте, на літо щось треба.
Не лише гуманітарні набори, а й одяг, взуття, постільну білизну та дитячі книжки можуть отримати переселенці у волонтерському центрі, каже волонтерка Анастасія Янковська.
Чого мало, це чоловічий одяг і чоловіче взуття. От цього найменше.
Волонтерський штаб працює за кількома напрямками: допомога Збройним силам України, теробороні, переселенцям, військовим шпиталям. А ще тут надають допомогу містам, які опинилися в облозі. Усе передають згідно з заявками, каже координаторка волонтерського центру Олена Стеценко.
Збираємо по всьому світу, насправді вони нам передають, тому що ми вже маємо відношення до кінцевого отримувача. Це або заблоковані різні міста, райони, села, куди ми формуємо вантажі, передаємо, такі як Харків, Чернігів, або села, які знаходяться в Луганській, Донецькій області, під Миколаєвом, під Херсоном. 2-3 місяці назад то всім потрібні були там бронежилети, амуніція. Зараз всім критично необхідна медицина.
Для кожного захисника на передовій волонтери центру формують індивідуальні аптечки натівського зразка, розповідає лікарка-радіолог Тетяна Алєксєєва.
Це натовські відшиті за стандартом аптечки, ми самі відшиваємо. За стандартом до аптечки ми додаємо турнікет, стараємося брати оригінали кетовські, але не завжди на них натрапляємо. Але всі турнікети в нас сертифіковані. Обов'язково кладемо ізраїльський бандаж, пара рукавичок нітрилових. Також кладемо пілпак. Пілпаки ми робимо самі, ми сюди кладемо антибіотик, 1000 парацетамолу і знеболюючий термоковдра, маркер, декомпресійні голки, також тактичні ножниці обов'язково.
Аптечка кріпиться до розгрузки і кожен військовий має носити її з собою, каже Алєксєєва. Якщо боєць надає допомогу пораненому побратиму, має використовувати його, а не свою аптечку.
Навіть якщо не закривати на кнопки, вони дуже міцно закріплюються і дуже зручно вона відкривається. Тут ще є шнурочок, і щоб вона не випадала, вона витягується і все під рукою дуже зручно.
Волонтерський штаб «Шахіна», каже його керівниця Діана Подолянчук, працює щоденно з 8 до 17.
Якщо взяти набори переселенцям, то ми допомогли більше ніж 3500 родинам внутрішньопереміщених особам. Якщо взяти військову сферу, то я навіть не знаю. У нас це просто нереально порахувати, якщо чесно. Це навіть більше, ніж тонни. Це тонни вже 90 днів підряд, обсяги роботи, які не зупиняються.
Наразі у штабі працює 30 волонтерів, каже Подолянчук. Це юристи, вчителі, медики, бухгалтери, військові. 15 із них координують роботу штабу на постійній основі. Руслана Ткачук, Вадим Наумчак. Новини на Суспільному. Вінниця.